Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Шахтар оголосив прізвище нового тренера клубу. Динамо Київ вигнало футболіста зі складу. Суркіс знайшов нападника для Динамо замість Ваната. Шевчук запросив свого знайомого Кента на посаду тренера Полісся. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ – новий базовий клуб збірної України з футболу. У заявку молодіжної збірної України на Євро 2025 серед команд Ю-21 потраплять 10 гравців, контракт яких належить «Динамо», повідомляє видання «Тато таке». За даними джерела, у підсумковій заявці команди на турнір буде 8 гравців київського клубу, які провели сезон у складі «Динамо». Ще 2 гравці будуть орендованих. Мова про воротаря Руслана Нещерета, захисників Михавка та Вівчаренка, півзахисників Бражка, Брагару, Рубчинського та Назара Волошина, а також нападника Ваната. Ще до заявки мають потрапити півзахисники Олександр Яцик та Антон Царенка, які до цього сезону на правах оренди виступали у складі «Зорі» та «Лехії» відповідно. Зазначається, що «Шахтар» буде представлений лише одним футболістом. Ним буде півзахисник донечан Олег Очеретько, який у цьому сезоні виступав в оренді в Львівських Карпатах. Як ми бачимо, «Динамо» потрохи відновлює гегемонію, яка була в київського клубу ще 20 років тому, коли гравці одного «Динамо» були в збірній Україні. Якщо 2 роки тому під час молодіжного Євро 2023 гравці «Шахтаря» і «Динамо» було порівну, а подекуди навіть донечан було більше, згадаємо того самого Мудрика, Судакова, Бондаренка та Криськіва, то от зараз все навпаки. І за це дійсно можна похвалити Академію киян. Зараз у «Динамо» дуже багато суперталантів, але, на жаль, в УПЛ вони продовжують деградувати. Задля їх розвитку було б краще, щоб ці гравці проявили себе якнайкраще на молодіжному Євро та перейшли в закордонні клуби. Друзі, давайте побажаємо удачі нашим українським футболістам на молодіжному Євро, яке вже зовсім скоро відбудеться в Словаччині, поставивши лайк цьому відео, в незалежності від того, які клуби підтримуєте. Динамо Київ продовжило контракт зі своїм нападником. Динамо уклало новий контракт з 19-річним форвардом команди Матвієм Пономаренком, повідомляє офіційний сайт клубу. Угода розрахована на 3 роки. У клубній системі «Динамо» Матвій знаходиться з 7-річного віку. У нинішньому сезоні Пономаренко юнацької першості України провів 20 матчів, в яких забив 12 м'ячів. Також футболіст встиг дебютувати за основну команду «Динамо» та вже встиг забити гол у ворота «Зорі». Окрім того, Матвій став найкращим бомбардиром юнацької ліги УЄФА цього сезону, забивши 8 голів за «Динамо».
Пономаренко вже давно переріс рівень молодіжного футболу. Ми вважаємо, що «Динамо» йому несправедливо не дають ігрового часу, адже, як показало ті декілька поєдинків, в яких він виходив на поле, то Пономаренко дійсно має потенціал стати новим українським Довбиком. У нього гарна фактура, він досить витривалий та вміє гарно працювати корпусом, прикриваючи м'яч. Але, на жаль, цього чомусь Шовковському замало, щоб довірити Пономаренко місце хоча б з лави запасних, як підсилення складу. Сподіватимемося, що після відходу Ваната з «Динамо» Матвій все ж таки отримає свій шанс, на який він точно заслужив більше, аніж той самий Гереро, який нічим не вразив цього сезону в «Динамо Київ». Донецький Шахтар погодив контракт з новим тренером Ардою Тураном. Шахтар досягнув угоди з головним тренером Еюпспора Ардою Тураном, пишуть турецькі ЗМІ. Перша пропозиція турецькому спеціалісту була зроблена в березні, але оскільки чемпіонат ще продовжувався, домовленості не було досягнуто. Зараз же, за даними багатьох турецьких джерел, Арда Туран вже підписав контракт з Шахтарем. Турецький спеціаліст отримуватиме у складі гірників зарплатню у 2 мільйони євро на сезон. Відзначимо, що Арда Туран разом з Еюпспором йде шостим в чемпіонаті Туреччини. Що стосується Марино Пушича, то Шахтар вирішив розірвати контракт з боснійцем, виплативши компенсацію тренеру у розмірі декількох мільйонів. Як ми бачимо, останнім часом Шахтар перетворився на благодійний проект, який усім тільки що й робить, як дарує мільйони. Пушич за ці 2 роки заробив достатньо грошенят, щоб піти з клубу, зазнавши найбільшої ганьби Шахтарем за останні 30 років. Щось схоже може бути з Тураном, адже платити 2 мільйони в рік чуваку, який фактично нічого не досяг у тренерській кар'єрі, це, м'яко кажучи, дивно. Таке відчуття, що менеджери Шахтаря втратили усі свої скіли, які були в них раніше, коли Шахтар знаходив гарних тренерів та гравців. Зараз Шахтар виглядає українським Манчестером Юнайтедом. Нібито ім'я велике, але гра і результат незадовільний. Друзі, а чи вірите ви в Арду Турана? Чи ви рахуєте, що Шахтар міг знайти кращий варіант, враховуючи свої фінансові можливості власника команди Ріната Ахметова? Напишіть про це в коментарях. А також напишіть, чи готові ви до підняття цін на електроенергію, щоб платити зарплату у 2 мільйони євро турку Турану. А тим часом Полісся, скоріш за всього, очолить черговий перспективний, але особливо не дуже відомий тренер. Журналіст та коментатор Володимир Звєров поділився інформацією про роботу Полісся щодо пошуку нового головного тренера. За його даними, фаворитом на пост наставника Полісся в наступному сезоні є Олег Шандрук, головний тренер Вереса. Тренер, про якого багато говорять у цьому сезоні, який обіграв Полісся 5-1 у чемпіонаті. Також Верес і в кубку потріпав нерви Поліссю дуже здорово, сказав Звєров.
Окрім того, зазначається, що протеже Шандрука в Поліссі може бути один із менеджерів нинішнього Полісся В'ячеслав Шевчук, який колись працював в Вересі та добре знає вміння Шандрука. Схоже, екс-гравець Шахтаря хоче затягнути до Житомира чергового кента, а платити за все це буде власник команди. При всій повазі до Шандрука, але він ще досить молодий та недосвідчений, щоб брати потенційний гарант українського футболу Житомирське Полісся. Ця команда має величезні перспективи, як з точки зору фінансових можливостей, так і з точки зору кадрового ресурсу. І ми не впевнені, що саме Шандрук може реалізувати всі-всі можливості. Так, у Вересі він показував непоганий клас, але це Верес, команда, від якої не було ніяких очікувань. Полісся – це ж інший рівень по всім аспектам. А тому призначення Шандрука ризикує перетворитися в призначення нового Імада Ашура. І насправді цього б дуже не хотілося, адже якщо Полісся витратить ще один рік нікуди, то у власника клубу просто можуть більше не витримати нерви. Та він кине футбол, награвшись в цю гру. Друзі, порекомендуйте свого тренера Полісся в коментарях до цього відео нижче. Динамо Київ виганяє футболіста зі свого складу. Правий захисник київського «Динамо» Валерій Лучкевич залишить нинішній клуб після завершення цього сезону, оскільки у нього спливає термін чинного контракту. Сторони не продовжуватимуть угоду. 29-річний захисник не зміг вразити тренерський штаб на чолі з Олександром Шовковським. У договорі було прописано опцію можливого продовження на один рік, але «Динамо» не планує її активувати. Нагадаємо, Лучкевич приєднався до київського клубу 2 місяці тому у березні, але не зумів виграти конкуренцію в Олександра Тимчика та Олександра Караваєва, які грають на правому фланзі оборони. У поточному сезоні Лучкевич зіграв лише 13 хвилин за два матчі чемпіонату. Лучкевич – це черговий незрозумілий трансфер від киян. Навіщо його запрошували, незрозуміло. А тому не дивно, що Сашо вигнав його з команди, адже при всій повазі до цього футболіста він навіть у Колосі не був основним. А що вже говорити про «Динамо»? І насправді Лучкевича дуже шкода. Колись у Дніпрі Маркевича він подавав великі надії, коли був одним з тих гравців, що катав Наполі на Олімпійському. Але, на жаль, чомусь після цього періоду Лучкевич почав тільки деградувати. А тому, як би не була шкода, його кар'єра йде на спад. А тим часом нападник Владислав Ванат близький до відходу з «Динамо». Футболіст заявив про те, що більше не бажає грати в УПЛ. Український нападник київського «Динамо» Владислав Ванат привертає увагу турецького Трабзонспора, повідомляє видання «Футоспор». За інформацією джерела, турецький клуб націлений на підписання форварда збірної України і вже зробив запит на трансфер, який київський клуб відхилив. Окрім того, за словами журналіста Ігоря Циганика, на Ваната претендує ще й неназваний іспанський топ-клуб. Сам форвард «Динамо» заявив наступне. Думаю, будь-який футболіст хоче грати в Європі, і я не виняток. Сподіваюся, рано чи пізно надійде та пропозиція, яка влаштує і президента клубу, і мене, і все вийде. Хочу грати за кордоном, заявив Ванат.
Безусловно, Ванат заслужив на шанс пограти в європейському чемпіонаті, адже на рівні УПЛ він вже досяг всього, чого міг, ставши найкращим бомбардиром ліги та вигравши золото з «Динамо». Окрім того, у киян є молодий, перспективний Пономаренко, якому треба давати шанс, а тому Ванату дійсно краще піти з «Динамо» цього літа. Що стосується його потенційного трансферу, то, на нашу думку, Туреччина – це жахливий варіант, який точно не дасть в плані розвитку футболісту нічого. А от перехід в Ла Лігу в умовну Севілью, Вільяреал чи, можливо, навіть взагалі в мадридське Атлетіко – це інший рівень. Щоправда, і вимоги там набагато суворіші. Такого теплого душу, як в Україні, у Ваната там точно не буде. Друзі, якщо хотіли б, щоб Ванат прийшов у Європу, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Любі друзі, окрім ваших вподобайок, не забувайте ще й підписуватися на канал та писати коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!